Привіт всім! Сьогодні я хочу вам показати, як заробити кошти в Baldur's Gate. Пам'ятаєте, був такий баг, де можна було би вставляти е, сумку, сумку набивати е, предметами, які є у торговця, потім купувати цю сумку за безкоштовно, і ви мали при собі багато чого цікавого. Да, це чіт. Розробники це пофіксили. Но не зовсім. Е, Є ще одна можливість, тільки обійдемося і сумкою, і трупом. Да, трупом. Любим трупом, який не буде визивати там проблеми. Погнали. Перше я зроблю це, візьму труп завдяки нашій гітянки, а, труп з поля бою.
Assume nothing.
Він не визиває проблеми, він ніколи не щезає, бо це скриптовий труп.
I will take my pick.
Їх можна теж знайти в цьому гаю. Піде любий труп, включно білки і все таке. Переміщаюсь до першого торговця. Тут буде і правильний, і неправильний метод використання цього сумки, бо з неправильним воно не подіє. Це ні в якому разі не відкривати через таб інвентар. Це що я зробив спочатку. Спочатку беремо, відкриваємо наш труп. Це правильно.
Refugees, well met. And thank you for beating back the just some bits and bobs I no longer need.
Підходимо до торговця і нажимаємо торгувати. Вже коли дуже близько до торговця. Відкриваємо наш, продаємо нашу сумку і засовуємо в сумку все, що нам треба. Перед тим не забувайте продати цю сумку продавцю. Потім відкрити. І тут нажимаємо хрестик обов'язково.
Silvanus guide your path.
Не escape, бо закриється сумка. Відкриваємо наш труп. І тут я зробив першу помилку. Цього всього. Я відкрив таб. Думав, воно там збережеться, відкрив повний інвентар для всіх персонажів і все пропало. Щоб у вас такого не було, не нажимайте таб. Давайте заново. Сумка у нас вже є набита.
Відкриваємо наш труп, точніше інвентар нашого трупа. Тикаємо на продавця.
Need anything else? Of course, but please, remember, you're not the only one in need.
Відкриваємо сумку, яку ми продали і набили. Відкривається наш труп. Виділяємо все, перекидаємо в сумку. Так, каже, що брак коштів, і нажимаємо хрестик, не Escape.
Silvanus be...
Після чого відкриваємо труп і все скидаємо собі в інвентар. Не Tab, а звичайний I, який відкривається I. Все готово. З грошима так само діє, відкриваємо труп. Дивно звучить, да? Відкрив...
Need anything else?
Нажимаємо на продавця.
Of course, but please, remember, you're not the only one in need.
Головне, щоб ви близько стояли. Бо коли персонаж бігає е, до продавця, то сумка закривається. Відкриваємо нашу сумку, яка ще досі там. Відкривається труп. Кидаємо гроші в режимі бартера. Кидаємо сумку. Не зважайте, що бракує золота.
Silvanus be with you.
Відкриваємо інвентар і закидуємо золото собі в кишеню. Все. Закриваємо інвентар. Все. Користуйтесь. Тільки не балуйтесь. Думаю, це скоро пофіксять.